Чому пересічний росіянин відчуває щастя від війни? Чи правильна теза, що воює саме Путін, а не російський народ? Якщо так, то чому росіяни радо підтримують війну? Уродженка Росії, американська письменниця та історик Анастасія Едель пояснює читачам The Atlantic, чому Путін – це кров і плоть від російського народу, а не ворожий елемент, від якого хочуть відгородитися росіяни. Багатовікова традиція авторитарного правління та нехтування правами особистості лежить в основі імперського проекту Путіна. дванадцятого червня Росія святкує День Незалежності. Це свято було запроваджене президентом Єльциним у дев'яносто другому році. Ще тоді ніхто не розумів, від кого Росія проголосила незалежність. Але на початку двотисячних років Путін підняв цей день до рівня великого національного свята. За останні два роки День Росії, як його називають в народі, вийшов за рамки відтворення історичних військових перемог і перетворився на святкування триваючого вторгнення в Україну з благодійними аукціонами, автопробігами на підтримку військ, а також флешмобами, які яскраво демонструють національну єдність під хештегом, який перекладається як «Ми Росія, ми разом». Якщо відкинути пропаганду, Росія виглядає напрочуд згуртованою. Попри величезні людські втрати, які за оцінками військової розвідки Великої Британії сягають півмільйона осіб, і майже повну ізоляцію від Заходу, російське суспільство не розпалося. Навпаки, воно функціонує краще, ніж до війни, і демонструє чіткі ознаки колись невловимої соціальної згуртованості. Одне з пояснень цього парадоксу національного процвітання на тлі розгортання катастрофи полягає в тому, що, на відміну від західних держав, які покликані просувати інтереси своїх громадян, російське суспільство діє з однією метою – служити інтересам своєї воюючої держави, констатує Едель. Авторка наголошує, що жорстка автократія з часів виходу країни з-під монгольського панування у п'ятнадцятому столітті, включаючи сім десятиліть тоталітаризму, ніколи не передбачала ефективного поділу влади в російському уряді. Протягом більшої частини цієї історії держава дозволяла мало, якщо взагалі дозволяла. Шляхи до справжніх політичних дебатів або інакомислення були просто відсутні, а судова система діяла як гумова печатка для наказів своїх правителів. Едель згадує, як у часи її дитинства перед розпадом Радянського Союзу у школі їй втовкмачували, що особистість та індивідуальні права не мають значення. «Я – це остання буква алфавіту», казали у школі. Це підкорення колективу, який уособлює російська держава, на думку авторки, є причиною того, що Путін так легко мобілізував суспільство на війну. До вторгнення чверть росіян вже вважала, що держава має право переслідувати свої інтереси за рахунок прав особистості. Більш ніж через два роки після початку війни громадська підтримка війни в Україні в середньому становить сімдесят п'ять відсотків. Так хто ж тоді зупинить російського самодержавця? Таким логічним запитанням задається Едель, але відповіді немає. За її словами, у мирний час конформізм, кумівство, слабке верховенство права та корупція не надто надихали на інновації та ініціативи, необхідні для економічного розвитку.
Але коли приходить війна, Росія раптом починає підспівувати. Те, що заважає їй в мирний час – жорсткість, авторитаризм, централізована система управління зверху вниз, механізм репресій і командна економіка – під час війни стає перевагою, оскільки дозволяє уряду швидко і безжалісно мобілізувати суспільство і промисловість на військові дії, цим самим компенсуючи технологічну відсталість і соціальну автомізацію. Для держави війна забезпечує сенс існування, захист росіян від ворогів. Інакше кажучи, і як би це жахливо не звучало, Росія створена для війни. За словами Едель, відродження Росії є очевидним. У двадцять третьому році В В П зріс на три і шість відсотка. Цьому сприяли військові витрати уряду. Прогнозується, що зростання продовжиться і цьогоріч. Втеча капіталу з економіки нарешті припинилася, і це дозволяє Путіну просувати грандіозні інфраструктурні проекти. Замість порожніх полиць, які прогнозували іноземні експерти, росіяни продовжують насолоджуватися улюбленими продуктами, ребрендованими з вітчизняними назвами завдяки тому, що кремлівські інсайдери купують або захоплюють активи західних компаній, які залишили російський ринок після вторгнення. Сумнівні схеми обходу західних санкцій також дозволили Росії отримати доступ до стратегічних технологій і компонентів, зокрема необхідних для озброєння. А це, своєю чергою, створило прибуткові бізнес-можливості для російських підприємців. За словами Едель, країна потопає в грошах, адже доходи населення зростають повсюдно. Заробітна плата за участь у бойових діях в Україні щонайменше у вісім разів перевищує середню зарплату в країні. Одноразові виплати пораненим в бою або в разі загибелі їхнім родичам достатньо для того, щоб придбати раніше недоступні квартири, машини, інші споживчі товари. Російські ЗМІ, як офіційні, так і неофіційні, рясніють історіями на кшталт історії Алексія Вороніна, який не шкодує, що воював в Україні, попри те, що втратив там частину ноги. «Тепер у мене є все», каже екс-військовослужбовець після того, як камера показує, як він грає в азартні ігри. Його мати погоджується, що її синові пощастило, він лише наступив на міну, тоді як кілька його однополчанців просто загинули. За словами Едель, ситуація на фронті також покращилась з минулого року. Добровольці продовжують записуватися воювати в Україну, і Путіну не довелося оголошувати нову мобілізацію. Порівняно з перспективами солдатів на початку вторгнення, шанси на виживання зараз набагато вищі. Російські військові мають краще озброєння і припаси, частково завдяки готовності цивільних осіб в галузі виробництва боєприпасів працювати просто двадцять чотири на сім для виготовлення артилерійських снарядів і безпілотників. Така впевненість, на думку авторки, це не просто російський ура-патріотизм. Після перестановки своїх командирів і поліпшення логістики Москва закріпилась в Україні, нейтралізувавши тим самим початковий контрнаступ. Російські підрозділи зв'язку також навчилися глушити західні супутникові системи і високоточну зброю, каже авторка. Вона вважає, що Путін успішно задобрює ворожі до США режими по всьому світу, включаючи Іран, Північну Корею, а також нейтральні країни, як Китай, Індія, Угорщина і Бразилія.
Тому, на жаль, Росія далеко не ізольована в дипломатичному плані, переконує Едель. Вона констатує, що рейтинг Путіна залишається високим. Кремлівська пропаганда зображує його як президента воєнного часу, який захищає Росію від НАТО і Заходу. Лідер опозиції Навальний мертвий, інші дисиденти були вислані, ув'язнені і вбиті. Тому жодні альтернативні точки зору або наративи не зможуть навіть прорватися. Замість того, щоб протестувати проти війни, сьогодні молоді росіяни вишиковуються в черги, щоб подивитися на захоплені танки НАТО, і збігаються на концерти патріотичних співаків, де вони скандують «Росія», майже як релігійні фанатики. Принаймні, частина цього запалу виглядає справжньою. Більше половини росіян висловлюють впевненість, що їхня країна рухається в правильному напрямку. Звісно, Росія навряд чи унікальна в тому, що має потужний рух за національну єдність в боротьбі з уявною зовнішньою загрозою. Специфічно російським, на думку авторки, є те, що російські автократичні лідери завжди позиціонують свою агресію як захист, а російський народ незмінно погоджується з цим. Князі середньовічної Московії захоплювали сусідні території під виглядом збирання руських земель. Царі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття розширили цей нібито захист матінки Росії, включивши до нього Крим, країни Балтії, Фінляндію, Польщу і Кавказ. У двадцятому столітті більшовики захищали завоювання революції в провінціях Російської імперії, які проголосили про свою незалежність і змусили їх повернутися назад під комуністичне ярмо. Едель наголошує, що кремлівська самоміфологія нападу як захисту була підкріплена двома великими вторгненнями – наполеонівською навалою на початку вісімсотих років і нацистським вторгненням у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Це випробування у національному спротиві коштувало мільйони життів. Путін продовжив цю традицію під новим керівництвом, ведучи імперіалістичні війни в Чечні, Грузії, а тепер і в Україні. Десятиліттями його пропагандистська машина експлуатувала реальну травму нацистського вторгнення, щоб підтримати вигадку про те, що все зло приходить до Росії із Заходу, який заздрить її величі та ресурсам, і тому обов'язок кожного росіянина піднятися і боротися з ним. Якщо ви живете всередині цієї Росії фортеці, зауважує авторка, то відчуття облоги майже неможливо позбутися. Вона згадує, як у літньому таборі грала в пошук і знешкодження диверсантів, які проникнули в табір, щоб отруїти вечерю або вкрасти прапор. У школі та під час святкових парадів всі співали такі рядки, як «Ми мирні люди, але наш бронепоїзд стоїть на поготові». Параноя ослабла в період перебудови наприкінці вісімдесятих років і залишилася м'якою до розпаду ес ер ес ер у дев'яностих роках. Але вона ніколи не вмирала, каже авторка. Той факт, що сьогодні Росія може виробляти три мільйони артилерійських снарядів на рік, означає, що навіть у зразково-демократичні роки після закінчення Холодної війни вона мало що зробила для демонтажу свого військового потенціалу. Водночас Анастасія Едель підкреслює, що війна Путіна в Україні завдає Росії найбільших втрат, яких вона не зазнавала за багато десятиліть. Путін закладає майбутнє Росії та її народу так, щоб вести свою колоніальну війну. Третина російського державного бюджету спрямована на обстріли поля бою в Україні. Ці гроші не будуть витрачені на школи, лікарні чи соціальні послуги. Півмільйона молодих чоловіків лежать мертвими у цинкових трунах або сидять в інвалідних візках. Цивільне населення розплачується за свою мовчазну згоду повним підкоренням громадянського суспільства, відсутністю свободи слова та суворим обмеженням пересування.
Проте будь-які сподівання на те, що росіяни колись покладуть відповідальність за все це на свою владу, є помилковими. У Росії біль є частиною угоди, пише Едель. Усі стають в чергу, танки радянських часів витягують зі сховищ і відправляють на фронт. Хлібзаводи перепрофільовують на виробництво безпілотників. Вихованці дитячих садків плетуть маскувальні сітки. Все для перемоги, звучить гасло. Бізнесмени, які втратили свою італійську нерухомість, оговтуються від горя і купують нові палаци в Дубаї на кошти, отримані від державних військових контрактів. Викриття та переслідування диверсантів більше не є грою в літньому таборі. Тепер усі сідають на борт бронепоїзда, пише авторка. Експертка наголошує, що цей нечистивий симбіоз воєнної держави і неслухняного народу – погана новина для вільного світу. Це означає, що Путіну вдалося мобілізувати Росію для реалізації своїх мрій про панування, і Росія може потурати своїй експансіоністській манії до нескінченності. Тим більше, що реакція Заходу – це страх перед ескалацією. Але Путін вже пішов на ескалацію, розгортаючи карту конфлікту своєю гібридною війною диверсій, психологічних операцій та інтервенцій в Африці. На думку Едель, Захід повинен серйозно поставитися до цієї загрози і дати їй відсіч. І тут він може взяти інший урок з російської історії. Як виявили Наполеон і Гітлер, перенесення конфлікту на російську землю може бути помилкою. Але поразка у війні за межами її кордонів здатна стати фатальною для московських правителів. Лише зіткнувшись з такою військовою катастрофою і приниженням, російська автократія захитається і розпадеться. Згадаймо, як підірвана невдачами в Кримській війні, Росія прискорила скасування кріпацтва. А в російсько-японській війні невдача змусила Ніколая Другого поступитися владою та впровадити парламент і конституцію. Династія Романових не витримала катастрофи Першої світової війни. Приниження російської армії в Афганістані в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках виявилося одним із цвяхів в труну ес ер ес ер. Якщо ж Україна почне перемагати, то наратив Путіна про великого захисника Росії більше не спрацює, і зміна режиму знову стане можливою, пише авторка. А до того часу світова безпека завжди буде під загрозою з боку так званої нації переможців, як любить називати це Путін. Тим часом для самих росіян незалежність, яку їм пропонують святкувати дванадцятого червня, є лише клятвою вірності державі, яка ставиться до них як до одноразового активу своїх імперських планів, пише Едель. Якщо ви досі вважаєте, що існують якісь хороші росіяни, які виступають проти війни, послухайте, будь ласка, цей ролик ще раз. Якщо ж ви вперше на нашому каналі, підпишіться на Телеграф, щоб не пропустити наші нові відео.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.